Чи, чи наші, чи хер їх зна, чиї. Їздили і мішками.
Так треба ж знати, а може це якісь. А, ну ясно.
Ні, ну я з вилами тут, якщо треба, я заріжу нахер.
Ну ясно.
Їздили, мішки закидали. Я дивлюсь, вода підняла.
Ясно.
Я взяв вила, пішов, подкидав мішки.
Угу.
Через два часа, думаю, ну вийду, ночі, це ж, ну це літом вже було, я тут жив.
Ну да, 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 летом.
Угу, угу.
Дивлюсь, знов закиданий. Я їх витягнув, порізав ті мішки і розсипав отут у ямки повисипав.
А, а.
Ну, думаю, якщо возити, щоб хоч толк якийсь був від дороги.
Ай-яй-яй, ага.
От. Ну і оце так воно десь днів три, мабуть, чи. Оце вони запхають, я витягну. Запхають, а...
Так а запихали для чого?
Ну, щоб вода не, не, не ось сюди, щоб вода не піднімалась отут.
Ну, смотри.
У мене ж отам труба.
А, ага.
Ну, ви йдіть, подивіться, я ж не.
А, ну давайте. Да, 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 да.
Якщо ви побачите ту трубу. У мене,
А, це ж у вас теж над озером.
да, отам труба, яка тече ось сюди в цю.
Ага, ага, ага.
Оце з оці, з оцієї канави витікає в ту.
Ага. Да.
І коли вже ця канава почала підніматися, от Петя тут у мене хороший товариш, каже, вже ж не можу на город вступити.
Да. Да, да, да. Да.
От. І в мене було, ну води було. <laughs> Тут не було, звісно, ну там посадили, так трохи затопило. Так
Так подождіть, яка, яка е, процедура зат- е, підтоплення? Вода отут накопичується, має виходити туди, чи навпаки, звідти заходить сюди?
має виходити отуда, а оттуда йде в Білоус.
Так.
Оце так.
А вони засипали що? Щоб вона...
Ну, я трубу закривали, щоб вода отсюда не виходила.
А, а на що?
Щоб там сильно не, затоп, не затоплювало. Оказується, отсюда.
А чого не затоплювало? Того, що у нього там риба.
Да. Не знаю, у кого тут риба, хто тут.
Я вам кажу, це виходить, значить, а якщо б піднялося, у нього дамба, тільки насипані мішки були.
Не знаю, у кого.
Так він не вас рятував, а він рибу свою рятував.
Ну, я, я, я
Так ви розумієте, що це ні від кого не залежить, це тільки від нас з вами. Винесли рішення, що ж ти там робиш, на якій підставі? Він огородив весь ставок, закрив парканом і поставив дамбу, і розводить там рибу.
не знаю, хто там, що ми там чертів яких розводить.
Оце ж отак не знаємо, а тоді підтоплює хазяйство.
Я, я,
А у мене баня зараз попливе. Оце ж я чого хожу, хожу, уже всі товариства готуються до зборів, щоб е, нам техніку дадуть на розчистку безкоштовно. Я домовилась.
ви розумієте, я согласний був заплатити. У мене он сусід мій, уважаємий Льоха, строїв, ото він собі дачу.
Ага, ага,
І ще коли він тут був, ми з ним говорили. Кажу, Льоша, я в долю вступлю, ну, щоб почистив нам ставок.
ага,
Ну, трошки ж так. Став менше пить, гроші появились.
ага.
Курить бросил, разбогател.
Да, понимаєте, кажу, я в долю, тільки давай почистимо. Ну, він там щось сімейне, все, бросив, от і все.
Ага, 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 ага.
І так воно. Щас я сам не потягну. Та й вообще-то в последнее время я считаю, нахера воно все, оцей дача, це я їх спалю нахер. Да і все.
Ні.
Берите пример, вот один, я знаю, мужик там спалил уже.
Послухайте, ні, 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 підожди.
От. Немає вже духу, дівчата у мене слабенькі, я теж з паличкою.
Володь.
Слухайте, засипали житом чи чим, чи цією.
Та то все, то херня. Так воно ж, воно ж.
І просто приїжджайте і відпочивайте.
Или лекарственный буряк.
Я от відпочивати сяду в машину, поїду десь на Десну, поїду в ліс десь відпочину, поїду, база отдыха є, я в прошлом году пару раз був на Дніпрі.
Да.
Якщо відпочивати.
Ну да.
А сюди приїдеш, ну який відпочинок, як он гора веток лежить, ото відпочинок. Який ще?
Ну да, ну да.
То кажуть так, що от фізично там ти віддихаєш. Та який вже подихай, як воно нема
Да, да, да.
Володь,
здоров'я.
Ясно. Ну це.
вопрос.
е,
Скажи, у меня генератор на ноль семь. Инверторную сварку он потянет или нет? Бо я
Інверторні сварки, Коля, різні є, ну нуль сім, по-моєму, не потягне.
не потянет.